одинадцятого липня Пирятинська філія приватного вищого навчального закладу «Європейський університет» оголошує набір абітурієнтів. Цей заклад пропонує студентам навчання за контрактом та на пільгових умовах.
Пирятинська філія Європейського університету навчає студентів з дві тисячі четвертого року. За цей час з навчального закладу випустили близько тисячі спеціалістів.
І ви знаєте, маємо гордитися нашими випускниками, оскільки вони займають провідні посади в найкращих підприємствах України. Пирятинська філія Європейського університету ем, навчає студентів за такими спеціальностями: облік і оподаткування, комп'ютерна інженерія, інформаційна, бібліотечна та архівна справи, право та екологія.
Також на базі закладу є різноманітні спортивні секції та курси, такі як автошкола, курси англійської та польської мов, бокс та тренажерний зал. З минулого року в Європейському університеті діє система знижок та пільг.
В Європейському університеті діє така система знижок. Учасники антитер... Для учасників антитерористичної операції це п'ятдесят відсотків знижки від вартості навчання. Вимушені переселенці з Криму, Донецької та Луганської областей мають знижку двадцять п'ять відсотків. Якщо, наприклад, брат чи сестра навчається в Європейському університеті, то знижка буде десять відсотків.
В даний момент в закладі навчається більше ста студентів, в тому числі п'ять учасників АТО та тимчасово переміщені особи. Пільговики отримують знижки не лише на навчання, а й на проживання у гуртожитку.
Запрошуємо всіх на навчання до Пирятинської філії Європейський університет. Приймальна комісія починає працювати з одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року.
Прийом документів на навчання у Пирятинській філії Європейського університету триватиме протягом десяти днів, тобто до двадцятого липня.